Жили були двері. Це були звичайні під'їзні двері, зроблені з сосни, які ви, напевно, зустрічали в багатоквартирних будинках. І хоча двері були не із знатного роду, а з простих дверей, вони завжди виконували свою роботу чесно, бажаючи бути прикладом для інших дверей. Тільки люди цього не помічали. Вони часто ляскали ними, заклеювали оголошеннями, іноді навіть штовхали ногами. Загалом, наші двері ніколи не були в шані.
Ну скільки можна терпіти таке відношення? Сьогодні один мешканець дев'ятого поверха так сильно смикнув мене за ручку, що ледь її не відірвав. Стараєшся для людей, відкриваєшся, закриваєшся, а вони все, що вміють, то й кривдити мене.
Так під'їзні двері скаржилися на своє життя, але ніхто не слухав їх бурчання, хіба що поштова вантажівка, яка кожен ранок під'їжджала до під'їзду. Поштова вантажівка багато побачила за своє життя. До того ж, через неї проходило стільки газет і журналів, що вона знала про людей все. Так думали про неї і під'їзні двері.
Привіт, подруго! Ну що ти, як там твоє життя? Давно ми вже з тобою не бачились.
Ой, та ніяк. Стараєшся для людей, стараєшся, а вони тільки погано й роблять.
Ти про що це, дерев'яна?
Ну як про що? Сама посуди. Через мене проходить сотні людей, а хоч би один помив або пофарбував. Квартирні то в шані, їх і шкірою оббивають, і замки гарні вставляють, а деякі навіть з очками.
Ой, подруго, ти квартирним то не заздри. Я тут чула, це нещодавно мені розповідали, що в сусідньому під'їзді в 14-й квартирі злодії двері геть поламали повністю, замки вирізали, там ледве на петельках тримаються.
Та ти що?
Уяви собі. Угу, да.
Оце то да. І що це виходить? Квартирним теж не солодко живеться.
Ну, виходить так.
А й за кого це все? Правильно, і за людей.
Ну, дивись, якщо так посудити, для людей ти тут і стоїш, для них ти і створена. Хочеш не хочеш, прийдеться прощати.
Що? Прощати? Да я їм вже стільки прощала.
Угу.
Все, досить, закриюся і нікого не випущу.
А знаєш, скільки потрібно прощати?
Скільки?
От дивись. Виріши мені приклад. Скільки буде 7 десятків по 7?
Двері задумалися. Їм дуже хотілося швидко вирішити цей приклад, щоб показати, що вони хоч і з простих, але з дуже розумних.
Буде 490.
Так от це і є число прощення. Але мені це число здається ну дуже великим.
Шо-шо? Ти думаєш, я не зможу?
Зможеш, я так не говорила.
Вирішено, з цього дня я буду вести підрахунок. От як підрахую 490 разів, от тоді тримайтеся.
Ну, тоді і побачимо. Ну, добре, успіхів, до зустрічі.
Бувай!
Вантажівка поїхала далі розвозити пошту, а двері з твердим рішенням прощати почали з нетерпінням очікувати першого кривдника. Довго чекати не довелося. Хлопчисько з дев'ятої квартири хлопнув дверима щосили, вибігаючи з під'їзду та так, що їх ледь з петель не зірвало.
Ой! Як мені боляче! Один.
Потім прийшла якась тітонька і, забруднивши всі двері клеєм, приліпила на них оголошення, в якому мовилося, що гарячої води завтра не буде.
Невелика образа. Два.
Потім прибігли діти і крейдою написали на спині всякі нехороші слова.
Діти, що ви робите? Мені за вас соромно. Три.
Так продовжувалося день за днем. Число прощень росло, двері навіть і раділи глибині своєї деревини, коли їх кривдили.
Чим швидше буде число 490, тим швидше я буду мстити.
У поштової вантажівки видалася вільна хвилина, і вони знов змогли поговорити, коли вона заїхала в двір.
Ну що там, рахуєш? Скільки вже?
Рахую. 87. А це значить, що до числа 490 лишилось рівно 403.
І що тебе так часто кривдять?
А у мене все записано. Я облік веду. Ось, наприклад, вчора один мешканець дев'ятого поверха так сильно смикнув мене за ручку, що ледь не відірвав. А позавчора мене вообще на ніч не закрили. Вітер всю ніч мене розгойдував на петлях, ледь не відірвав.
Ого, і звідки у тебе тільки сили беруться, щоб прощати?
Знаєш, я просто знаю, що коли настане число 490, тоді я буду мстити.
Ну, нехороша це справа помста. Але ж мені, як завжди, вже пора. Бувай, до зустрічі, сил тобі!
Бувай.
Вантажівка виїхала, а двері залишилися зі своїми кривдниками. Незабаром вони почали помічати за собою, що спрага помсти вже не так надихає їх терпіти. Прощення почало даватися легше.
117, 118, Бідна я, бідна.
Двері сумували, ніхто не помічав цього. Але вони наполегливо йшли до своєї мети, вирішивши досягти її, що б це не було. Незабаром образи стали для них чимось звичним, і вони прощали, не замислюючись. Поштова вантажівка не завжди під'їжджала близько до її будинку, але коли це траплялося, вони завжди були раді поговорити один з одним.
Ну що там, подруго, ще тримаєшся?
Тримаюся.
І що, скільки разів вже пробачила?
238.
Ну, це означає, що залишилось 252. Ти вже пройшла майже половину шляху, і що, дуже тобі важко?
Ну, знаєш, я вже звикла, просто потрібне тренування.
Ти звикла прощати?
Так, спочатку, знаєш, число 490 для мене було неосяжним, а зараз я впевнена, що дойду до фінішу.
Ну, добре, успіхів, я постараюсь пізніше ще заїхати.
Бувай.
Двері почали трохи й пишатися собою. О, як багато вони можуть прощати! І це зовсім не складно. Але одного разу ввечері якась компанія підлітків подряпала ножем її гладкі дошки, молодь нацарапала на ній написи типу «Коля плюс Оля, Валя плюс Толя». Цього разу, пробачити, було дуже важко.
Діти! Що ви робите? О, за що вони так зі мною? Як мені боляче!
Всю ніч вони скрипіли на своїх петлях. Хтось з мешканців навіть подумав, що треба змастити їх іржаві петлі. Просто він не знав, що так плачуть двері. Але звідкись знову взялися сили прощати. Це було дивно, але двері раптом відчули, що прощати для них почало навіть якось і приємно. Це робило їх не просто сильними або гідними в своїх очах, але наповнювало чимось таким досі незнайомим, напевно, любов'ю до людей.
Які вони всі різні. Всі кудись поспішають. Звісно, куди їм дивитися на такі звичайні під'їзні двері? А я ж їм можу послужити.
Дверима знову сильно хлопнули. Поштова вантажівка цього разу просто не впізнала свою подругу.
Що це з тобою, подруга? Ти ще тримаєшся? Скільки ще залишилося?
Тримаюся. Залишилось зовсім трошки, 20 разів, і можна мстити. Але, знаєш, щось мені не хочеться мстити вже.
Як? Ти ж так була налаштована проти людей. Що це з тобою трапилось?
Я, здається, навчилась їх прощати.
І любити?
Любити? Та за що ж їх любити? Ти ж розповідала, що тебе 100 років ніхто не фарбував, не мив, а тільки експлуатують, експлуатують, а ти їх любиш.
Я не знаю, як тобі цього об'яснити, що зі мною робиться, я тобі не можу це об'яснити.
Дивно.
Але я знаю тільки одне, що я навчилася їх прощати і любити. І я не знаю, що буде, коли настане число 490, бо я вже не хочу мстити.
Дивно, звичайно, тебе не зрозумієш, то хочеш прощати, то не хочеш.
Ой, звідки ти взагалі взяла це число 490?
Ну як звідки? Ну дивись, в моєму кузові колись перевозили Біблії, і там було написано, що Ісус Христос так навчав своїх учнів. Та мені вже пора, бувай.
Бувай.
Вантажівка виїхала. Двері знову залишилися один на один зі своїми кривдниками. Число 490 невблаганно наближалося.
490. 490. Ну чому не більше?
Нарешті настав той день, коли двері пробачили 489 разів. Було вже пізно. Мешканці давно спали, коли під'їзні двері почали міркувати про свою проблему.
Я, звісно, можу закритись і нікого не випускати. Я можу прищемити комусь пальця або висунути цвяхи і порвати плаття. Але я не хочу, я не хочу мстити. Ох, що мені робити тепер?
Двері знову заскрипіли на своїх іржавих петлях. Вони проплакали всю ніч. Знову хтось з мешканців вирішив, що пора. Нарешті пора змастити ці самі петлі. А може й пофарбувати двері в під'їзді. На ранок прокинулися двері від важкого сну. Їм снилися цифри, величезні вогняні цифри, а більше всіх перед очима маячило число 490.
Все, вирішено. Я не буду мстити. Може, Христос і вчив 490 разів, але в мене інша математика. Я буду прощати більше.
І двері вирішили відкласти свій план помсти назавжди. Вони не знали, що насправді саме про це і вчив своїх учнів Ісус Христос.
Ніби тягар спав з петель. Як мені легко!
Вони радісно відкрилися першому заспаному мешканцеві, що поспішав на роботу, а він знову подумав, що добре було б увечері пофарбувати двері в під'їзді і змастити їхні іржаві петлі.